Вітаю! Ви дивитесь нашу рубрику "Запоріжжя в об'єктиві". А отже, ми разом з вами продовжуємо вивчати історію нашого міста. Ліворуч від мене будівля, яка представляє епоху неокласики, щоправда, з елементами модернізму. Сьогодні ця будівля одна з представниць минулого століття, де вперше у місті загорілося електричне світло. Саме ця адреса стала початком енергетичної історії нашого міста. На початку ХХ століття Олександрівськ стрімко розвивався. Зростала промисловість, будувалися заводи, місту потрібне було сучасне освітлення. У 1902 році тут збудували першу електростанцію. Вона працювала на вугіллі й забезпечувала струмом вуличне освітлення, заводи та навіть деякі приватні будинки. Приміщення електростанції було типово індустріальним: високі стелі, аркові вікна, великі зали для генераторів. Станція стала символом технічного прогресу і першим кроком до електрифікації Олександрівська. Деякі елементи і на фасаді будівлі і по сей день зберегли свій автентичний вигляд. Сьогодні будівля на Поштовій не виглядає як типова електростанція. Її перебудували, а ще вона змінила призначення. Наприкінці 1917 року станція та її околиці стали місцем запеклих боїв між бійцями Української Народної Республіки та більшовиками. Тоді ж вирішувалася доля старого Олександрівська. Ні боротьба з більшовиками, ні Друга світова війна майже не вплинула на архітектуру будівлі. Певно, вороги розуміли, контроль над станцією означав контроль над освітленням, заводами та іншою інфраструктурою, а отже і за містом в цілому. Попри 100 років історії, перша на той час електрична станція в Олександрівську зберегла свій початковий вигляд. Сьогодні ця будівля охороняється державою. Ну а ви дивились нашу рубрику "Запоріжжя в об'єктиві". На все добре!